Пронто, пронто, мої любі, з вами HANNA. Хто мене не знає, я таролог, але я не просто таролог, я квантовий таролог. Також я собі додала ще слово провокативний таролог. Це через те, що я кажу правду, а не ті солодкі речі, які ви дуже часто звикли. Я помішую карти, тож не переживайте, зараз будемо робити розклад. Ті солодкі речі, які ви звикли чути від тарологів, на які ви підписуєтесь, які розказують, що так, ти страждаєш, але твої страждання будуть винагороджені, прийде він. Ні, він не прийде, якщо ви сама не пізнаєте себе. Хтось прийде, так, але тільки той, хто буде відповідати тому, яка ти всередині. А якщо ти сама не знаєш, яка ти всередині, то прийде той, який теж не знає, що тобі дати. Бо що тобі дати, бо ти сама не знаєш, що робить тебе щасливою. Тож, зараз ми з вами дивимось, що вас чекає завтра, ось прямо так. А зразу хочу вам сказати, що подобається нам чи не подобається, але пізнати себе – це те завдання, яке вам прийдеться виконати в цьому житті. Іначе щастя – це маркетинговий ход. Окей, не щастя, я не люблю його, іначе спокою вашій душі не знати. І я про те, що у мене є система HANNA-код, це про код вашої душі, про ті унікальності, які у вас є. Тому, поки я помішую, добавляйтесь в групу Telegram, буду рада вас там чути. І так, чути також, але й слухати, що на вас чекає завтра. Ох, як цікаво. Дивіться, тут ви очікуєте на якісь новини або на прояв до вас якоїсь людини. Бачите, от людина, а це ви. Якраз поки по щось у мене якісь ручки сухі. Вона чекає якихось новин звідти, де горить світло. Або це ви чекаєте на прихід грошей, або на конкретний прихід якоїсь людини, або на якісь конкретні дії з боку якоїсь людини, або на вирішення якогось питання, яке повинно реалізуватися конкретно, матеріально в цьому матеріальному світові. Так, але тут вам кажуть про що? Про те, що Поки це бажання не може здійснитися, бо десятка пентаклів, тут у вас може бути якась ситуація по грошам, по ресурсам. У вас зараз енергія нестачі. Мені не вистачає чогось для того, щоб те, чого я так чекаю, проявилося в моєму житті. І тут показують, що ви така зараз холодна, закрили своє серце, достатньо така критична, тобто вам ця ситуація не дуже до душі. Ну і це і зрозуміло. Давайте дивитись далі. Що ж на вас чекає завтра? Угу. Ну, дивіться, але вам кажуть про те, що шанс дочекатися вирішення вашого питання, він у вас є. Ось, бачите, туз жезлів. І шанси вже зараз є. Але його треба взяти, цей шанс. Ну, наприклад, ви там хочете в інше місто переїхати. Ви розумієте, що ви вже зараз можете це зробити, да, але десятка пентаклів перегорнута. Не вистачає ресурсів. Або вам повинні, не знаю, там, заплатити якісь гроші, але для того, щоб вам там заплатили ці гроші, вам потрібно, ну, щось зробити, якийсь крок. Тут можуть бути різні ситуації, я навіть зараз не можу уявити і вам навести приклад. Але я думаю, напишіть мені в коментарях, що ви розумієте, про що я говорю. Це взагалі карта бідності. Також. Але тут, знаєте, бідність, бідність і шанс є, але і через бідність не можу цей шанс взяти, розумієте? Але вам кажуть про те, що ви тут і ніяк і не зможете прийняти рішення.
Рішення щодо того, як вам налагодити от свій оцей матеріальний момент, матеріальне питання. Воно може тут залежати не тільки від вас, у когось залежить від родини, у когось від чоловіка, у когось від вашого бізнесу. І випадає аркан зірка. Зараз візьму уточнення. Це поясніть мені, будь ласка. Круто. Ну що, вам кажуть, що завтра все зміниться. І зміниться як на найкраще, бо аркан світ або аркан мир. Світ, це я переказала на українську мову. Це аркан, який говорить про те, що у вас закінчується один період і починається новий. Аркан зірка про те, що тут, по-перше, ви хочете, да? Тут у вас є бажання от завдяки цим питанням піти в розширення. Побачила Ієрофант, не можу не показати. І підете ви в розширення. Хотіла взяти ще одну карту, уточнити, що це ви тому і зла така, бо вам здається, що зараз ви не можете це взяти, бо це як до зірки долетіти. Саме піти в розширення. Але кажуть, ні, Ієрофант, тут вам самі вищі сили допоможуть. Тут ви проявите або сама мудрість, або сама структура вам допоможе. Я зараз кажу про матрицю. Матриця може працювати на вас. Ви знаєте, що я завжди проти матричних систем. Тільки сьогодні слухала знову одного блогера. Вона добре віщає про чоловіків, але коли вона починає розказувати, як гроші заробляє, повністю матрична система. Повністю вставай, себе заставляй, давай себе напрягай. Це матричні системи. Зараз ми всі переходимо в 5D. І це про те, що у кожного свій шлях і своя унікальність. І слухаючи різних блогерів, як вам заробляти, ви можете піти по їх шляху. Але я пробувала, мені 51 рік, і я знаю, про що я говорю. Поки я не стала жити за своїм кодом душі, а я за ним почала ще жити до того, як я узнала всі нюанси свого коду душі, бо я таки створила систему HANNA-код. Поки ви не почнете, ви так і будете бігати. Ви, вас і ви, вас частка Бога. Тому ви повинні проявити свою індивідуальність, свою творчість, а не так, як Ханночка, або як Люба, або як Надя, або як інші блогери. У них це вийшло, бо вони проявили свою унікальність, інтуїтивно відчуваючи. Я про те, що, знаючи вашу дату народження, і коли ви пройдете мій тест на відгук вашої душі, і завдяки енергії на основі сефіротики, я можу вам все розказати про вас, а безпосередньо про те, якими тропами вам йти до особистого життя, до фінансів. Тобто розказати вам про ті шляхи, де й зарита ваша унікальність. Добре, так що ж буде завтра? Дивимось. Угу. Ну тут через те, що, знов кажу, да, карта бідності, хоча шанс вже є, і ви розумієте, що його треба брати, у вас є момент розчарування. Ну, ви могли сьогодні, може, весь день пролежати. У когось це так програється. Якщо ні, то сьогодні у вас міг бути день таких розчарувань. Ну, саме з цього приводу. І тут, до речі, у когось ситуація з грошима, да, яка не така, як хотілося, щоб взяти оцей шанс. Неправильна камера у мене стоїть. Ну, наступний раз я правильно зроблю. У когось ситуація пов'язана з чоловіком. Да, безпосередньо він тут якось впливає на те, що у вас немає матеріального забезпечення для того, щоб взяти, да, оцей шанс. Або ви могли сподіватися на якихось чоловіків, які б могли вам допомогти взяти цей шанс. Це або про гроші, або про їх якісь конкретні дії.
І знов дивіться, вам тут що кажуть, що зараз ви все ж таки в обмеженні через всю цю ситуацію. Бачите, у вас тут зав'язані руки і навколо вас мечі. Але вам кажуть, розкрий очі. Тобто, ти можеш вирішити цю ситуацію з п'ятіркою пентаклів також можеш. Але для цього тобі треба розширити свій кругозір і подивитися ширше. Тобі кажуть про те, що ти дивишся дуже вузько. Знаєте, як ото під своїм носом тільки бачиш і все. А широко не дивишся на цю ситуацію. Ти можеш її вирішити і без чоловіків, і без чоловіка. Це може бути, знов-таки, будь-який чоловік, від якого залежить ситуація, або які у вас якісь відносини. Але тут чоловік йде король чаш, тобто це чоловік, який, в принципі, достатньо до вас нормально відноситься по королю чаш. У всякому разі, так показують карти. І вам може казатися, що це саме через те, що цей чоловік або чоловіки не приймають участь, тому ось така ситуація. Вам кажуть ні. Сама подивись ширше. У тебе є зараз можливості взяти цей шанс. Давайте ще один ряд викладемо. Як цікаво. Ну, щодо чоловіків, вам говорять зразу, що або чоловік, на якого ви сподівались, да, це питання вирішити. Тут кажуть про те, що чоловік стоїть на виборі, але навряд чи він вам допоможе. Не допоможе. Далі, щодо почуттів, ви сама накрутили себе. І щодо того, що ви знаходитесь в обмеженнях, це тільки ваші ілюзії. Не більше і не менше. Сьогодні у нас з вами вийшов такий, бачите, глибокий розклад. Чим мені подобаються мої розклади, що я вам не розказую у ті казки, як всі розказують, що прийде Петя, і у мене зараз клієнтки, до речі, зараз у мене акція на особисті розклади, відповіді на запитання 50%. Вона скоро закінчується, тому що кількість місць там обмежена. Тому якщо вам цікаво Те, як я працюю по системі HANNA-код і прочитані енергії карт також, пишіть. Так от, я вам розказую, що відбувається і чому так відбуваються. І це набагато цінніше, ніж послухати розклад, да, отримати, умовно говорячи, рибку, а не отримати удочку. Я вам завжди даю удочку. Так що ж буде завтра? Давайте все ж таки, окей, давайте не завтра. Як же вирішиться ця ситуація з шансом? Мені вже самій цікаво. Ох, мечі, мечі, мечі одні. Ну що, вам тут кажуть, вам треба, ну, по-перше, вам треба що? Вам треба прикласти голову до цієї ситуації, тобто подумати головою. Так, накидати план щодо виходу із карти бідності або нездійснення того, що вам так зараз потрібно, якогось конкретного бажання. Щодо чоловіка, він може вам запропонувати якусь ідею, говорять про це, але 95% вам говорять про те, що туз мечів, беріть меч і відрізайте якусь участь якоїсь людини в вашій ситуації. І вам тут ще кажуть, досить фантазувати, ви дуже тут, ви знаєте, як сама собі нафантазували обмеження, і оце сидите в них. Кажуть, що так, якась доля обмежень у вас є, але є дві чаші повні із п'яти. І вам кажуть, візьміть ці дві чаші, які повні, і зверніть на них увагу. Випийте з цих кубків. Подивіться в бік того, які можливості у вас є. А вони є. Зараз одна карта. Чи вирішиться ця ситуація? Угу. Так, тут я дивлюсь. Тут кажуть про те, що у вас, дивіться, дуже цікаво. Ну, по-перше, тут четвірка мечів, а не трійка мечів. Тут про те, що так, ви зараз начебто взяли паузу і така, не буду нічого вирішувати. Так, тут більше не про розбите серце було. Але як ця ситуація вирішиться неочікувано. В якийсь один із днів у вас все рухне, і у вас буде велике розчарування, і ви почнете новий етап.
От ви просто почнете, от ви коли вже, да, станеться оця башня, щось рухне, ви почнете новий етап. І до чого він приведе? До чого? До королеви Пентаклів, до жінки, яка має гроші. А яка порада? Давайте пораду візьмемо. Яка порада? Кажуть, ви вже довгий час в якихось розчаруваннях, ну, в переживаннях. А вам треба йти вперед. Дивіться. Тут кажуть вам про те, що вам треба комусь йти чомусь вчитися. Так і говорять. Йдіть вперед. Вам треба чомусь навчитися. Да? Або почати робити щось нове і цьому вчитися. Наприклад, якщо це бізнес у когось, да, і він ніяк не приносить гроші, і ви начебто і хочете щось зробити, да, вам там треба гроші вкласти, а ви не можете, то вам кажуть, йдіть вперед. Щось в цьому бізнесі запроваджуйте нове. Йдіть вперед. Я права? Так. Вам кажуть, ви зберете свій урожай, не переживайте. Майте терпіння. Але вам треба ще якось вкластися саме в ту сферу, де у вас випала карта бідності, на те бажання, де випала карта бідності, або на ту ситуацію, да, де карта випала, що у вас нікуди не рухається. Тобто ви чекаєте, да, начебто якоїсь події, яка буде оцифрована грошима або конкретними діями. Ви начебто чекаєте, але вам кажуть, що не треба чекати, вам треба йти далі. І ще тут мені йде інформація для вас. У когось все ж таки цей чоловік, та, який король чаш, якому ви можете подобатись, він тут може вам запропонувати якусь ідею стосовно щодо вирішення цього питання. У когось так і програється. І що це за, і що, як ви характеризуєте цю ідею? Ну, яку ідею?
Ну, він може вам запропонувати тут, дівчата, так, весілля, свадьба і навіть переїзд. Так, очікуйте, у когось це буде так. Десь у 5% це програється так. Тобто цей чоловік, якому ви подобаєтесь, він вам може запропонувати дуже кардинальні, глибинні зміни в вашому житті, завдяки яким змінам вам не прийдеться нічого тут вирішувати. А чи треба вам приймати цю його пропозицію? Ну, вам кажуть, по-перше, ви дуже сильна і ви така, що вмієте. Тобто вам кажуть про те, що контролюйте свої емоції, на емоціях не приймайте, але включіть аркан сила. Про нього кажуть, що він імпульсивний, май на увазі. Він дійсно може тобі щось запропонувати, але по королю жезлів це буде імпульс, якого він потім може відмовитись. І він тобі може тут щось багато чого розказати і навіть почати щось робити в плані, да, вирішення цієї ситуації, але потім ця ситуація зависне. Тобто будьте готові до того, що я сказала, що він імпульсний, цей чоловік. Він вам може запропонувати дуже такі доленосні зміни для вас. Але покладатися на нього повністю не можна. Так, у нього просто є бажання вас утримати в своєму житті. Тому він і зробить таку пропозицію, щоб вас утримати. Але саме щодо того, щоб потім вирішити ваше питання, коли, да, він же вас утримає, це питання повісне в повітрі. Так. Так, дивіться, тут від нього йде хитрість, обман і маніпуляції по дьяволу спокуса. Він знає, чим вас покусити, щоб утримати. І саме буде спокушати через допомоги вам в здійсненні цього, чого ви чекаєте. Але, знов кажу, знайте, що він це буде робити для себе, щоб вас утримати. Якщо вам підходить цей варіант, робіть. Якщо ні, майте на увазі.
Дивіться, щодо Таро, ви сама робите свою долю. І ви можете у мене заказати розклад, але тільки з тієї точки зору, щоб узнати, наприклад, що мене буде очікувати, якщо я прийму пропозицію певного чоловіка, а що буде очікувати, якщо я не прийму. Оце розклад здорової психіки жінки. Я зараз нікого не хочу образити, ні в якому разі. Я сама колись була травмована. Звісно, я дивлюсь розклади про те, чи будемо ми разом, що він до мене відчуває. Це теж можна заказувати. Але коли ви до цього відноситесь з холодним розумом, я про те, що, люба моя, ти самодостатня, з тобою все гаразд, ти просто лінишся пізнавати себе. І тобі, якщо тобі здається, що ти не можеш без якогось чоловіка, ні, це в тобі говорить лінь. Лінь йти в пізнання себе. Бо поки є той, хто тебе мучить, за кого ти переживаєш, кого ти вкладаєшся, ти наче і зайнята в цьому житті. Тебе всі жаліють, тебе є про що поговорити, ти на щось сподіваєшся, ти на емоційних гойдалках. А коли ти його із свого життя прибереш, то тобі прийдеться столкнутися, зіткнутися з ким? З собою. А 90% людей цього боїться. Так от, не бійся. Я можу тобі розказати про тебе, про твій код душі, а код душі – це про ті цінності, які твоя душа зчитує і вмикається в потік. Розумієш, в той потік, про який говорять. Якщо ти живеш за кодами своєї душі, їх 12 в моїй системі, але у тебе не всі 12, звісно, ми всі індивідуальні. У мене навіть є схеми коду душі у кожної. І от коли твоя душа живе за своїми кодами, то це позначає автоматичне включення і перебування твоєї душі в потоці. А в потоці здійснюються всі твої бажання. Люби себе і бережи себе. Поставте, будь ласка, мені лайк, підпишіться на мене, добирайтесь в мою групу Telegram. І я вдячна всім за донати. Будь-яка сума важлива. І Запам'ятай, ти завжди платиш собі. Якщо мій розклад був тобі корисний, якщо ти хоч трішечки над чимось призадумалася, то я вже вважаю, що я зробила дуже велику справу. А питання донатів – це твоє особисте питання. Але пам'ятай, ти завжди платиш сама собі, бо тут, окрім тебе, в цьому світові нікого немає. Це ще одна істина, про яку хочеш дізнатися більше, добавляйся в групу Telegram.